Добрий день, любі малята! Сьогодні хочу запропонувати вам вправу, яка називається «Баночка щастя». Ця вправа допоможе вам бути впевненими в собі, створить гарний настрій, зробить вас добрими, а значить, і щасливими. Для цієї вправи ви можете взяти будь-яку баночку, яка є у вас, і прикрасити її за своїм смаком. Наприклад, в мене є ось така баночка. В цю баночку вам треба буде класти різні предмети. Це можуть бути будь-які предмети, наприклад, камінці, шишки, жолуді. Або ви можете вирізати щось з кольорового паперу, або якийсь свій малюночок. Кожен день, починаючи з понеділка, наприклад, ви ввечері сядете і пригадаєте, яку ж гарну справу ви зробили за цей день. Або, може, у вас було щось приємне, хтось вам сказав добре слово, а ви відповіли. І так, коли ви пригадаєте щось добре, що у вас трапилось цього дня, ви можете вибрати любий предмет, наприклад, камінчик, і положити його в баночку. Наступного дня ви теж сядете ввечері, можете з мамою, або з татом, або всі разом, і пригадаєте, а що ж доброго, гарного сталося в цей день. І теж возьмете любу річ, яка у вас є, яку ви приготували, наприклад, шишечку, і положите в цю баночку. І так кожен день ви будете пригадувати добрі справи, приємні діла і якийсь предмет складати в цю баночку. І потім на протязі місяця, в кінці місяця ви можете відкрити цю баночку, подивитись, що в ній є, і пригадати, як же пройшов ваш місяць і що гарного було в ньому. Бажаю вам успіхів і всього-всього найкращого. До побачення!